Доброго дня! Як казали в тому фільмі «За двома зайцями», пані вляглися і просять. <laughs> Я вас вітаю на своєму каналі. Я з вами зараз сижу на підлозі, бо в мене зломана нога. І наступні 4 тижні будемо з вами також такі відео знімати десь в куточках, буду сидіти, вибачте за незручності, але вас цікавить інформація, а не вважаю, як виглядає людина. Тому мене звати Лена Храмцова, ви зі мною. Я живу 20 років в Німеччині і зараз допомагаю українцям інформацію. Дуже важливе питання виникло, пишуть дівчата: пані Олена, в нас же осінь на носу. Дивлюся тоді в вікно, кажу, правду кажете? Що будемо робити? Як вдіватися? Де знайти одяг для дітей? Де знайти одяг для себе? Взагалі, що робиться? По-перше, давайте проговоримо про клімат в Німеччині. Ви знаєте, я завжди в своїх відео трошки так нестандартно роблю аналіз ситуації, а потім розповідаю, що ми робимо в цій ситуації. Так, клімат. Пише до мене моя бабуся, каже: слухай, Лена, вас там десь заливає. Кажу, та, заливає, але, кажу, там на півночі, там де Дрезден, Гамбург, щось там дощі. Потім каже: Лена, вас там замітає. Кажу, бабушка, де в тебе ця інформація? Нас снігами не замітає, це в Баварії. Що з цього хочу вам донести? Наприклад, я живу в землі Баден-Вюртемберг. Клімат дуже різний. Так само, як діти ходять в різний час в школу, да, ви вже всі зрозуміли, що хтось іде в школу в кінці, в середині вересня, хтось іде ще в серпні, дуже по-різному. Так і клімат. Залежно від того, де ви живете, у вас буде певний клімат. І вам, відходячи з цього, потрібно купувати одяг. Можу сказати, що моя дитина проходила цілу зиму в кросовках. Це означає, що, наприклад, їй взуття було не потрібно. Я там кажу: дитино, вдінься, мама тобі купить якийсь одяг чи взуття. Вона каже: ні, мені жарко. Це ще залежить, де ви живете, да, і від вашої дитини, що їй потрібно. Одяг. Де ми будемо з вами придбати, чи маємо можливість придбати одяг. По-перше, зараз вже закінчилися, я так розумію, якісь там у нас Angebot, sales, да, і всі магазини переходять на зимовий або осінній репертуар. В таких магазинах, як Kaufhof, да, галерея Kaufhof, завжди є певне відділення. Воно або на -1 поверх, да, або на Untergeschoss, Erdgeschoss, Untergeschoss. Да? Erdgeschoss – це оцей перший поверх, як ми називаємо, в підвалі це Untergeschoss. В них є велика територія того одягу, який вони не продали з минулого року. Ви всі знаєте, да, що приходить певна кількість товару, і в них ще інколи залишається. Справа в тому, що Завдяки, чи я не знаю, яке слово підібрати, у тій хворобі, яка в нас була останні 3 роки, люди практично не купували. Дуже багато Einkaufshäuser, отих великих супермаркетів, вони майже стали банкрутами, оскільки вони не продали свою продукцію. Вони її майже, вибачте, за 70% дешевше потім віддавали. Люди справді сиділи вдома, вони не мали можливості. Дуже багато товарів куплялося в інтернеті. Через це лишилися ці товари на складах. Ідіть в Kaufhof і дивіться, де в них є оця площа, там все по розмірам, є і куртки, є оцінені, плюс вони пишуть, ви вже всі розбираєтеся, ви вже вивчили німецьку мову, знаєте, reduziert, це означає знижка. Потім написано Nimm zwei, bezahle eins, да? Візьми два, заплати за одного. Або про взуття ви знаєте, nimm drei, да? Bezahle zwei. Є дуже багато таких скомпонованих пропозицій. Це одна можливість. Ви можете піти туди і подивитися. По-друге, взагалі погода в Німеччині може бути настільки різною. Ви знаєте, що, наприклад, от в нас, да, де я живу, далеко від Гайдельбергу, в нас не буває сніга. Взагалі. Баварці будуть зараз в мене кидатися тухлими яйцями і казати: добре, в нас сніг вже буде в жовтні, при тому пів метра. Тому вам, наприклад, більш треба теплий одяг, теплі куртки. Гамбург, у вас завжди там прям як в Лондоні, холодно, у вас вода, вам також потрібні шапки, шарфи. Першою справою це, що вам треба взяти. В інших районах по-іншому. Тому, будь ласка, сприйміть це нормально і подивіться по ситуації. У нас є Altweibsommer. Altweibsommer, так, вибачаюся, кіт іде, іди сюди. Чи туди, чи сюди, бо зараз кинеш мені мою камеру. О, всілося щастя. Оце Altweibsommer, це або по-англійськи Indian Summer, це наше баб'є літо. Воно може бути і на початку листопада. Взагалі, ще в грудні інколи рози, я бачу, що троянди наші цвітуть. Да? Дуже рівно. Не лякайтеся, що вам вже треба буде якусь шапку-ушанку взяти чи дуже теплого пуховика у вересні. Ви це все знайдете. Тепер давайте про дітей. Саме важливе – це наше щастя, наші діти. Де ви купите одяг для дітей, починаючи від народжених і закінчуючи, ну, вже років 10-12. Це Flohmarkt и. Я вам розповідала про це вже. Flohmarkt, Floh – це наша блоха, да, наші воші. І Markt – це, ви знаєте, магазин, оті блошині ринки.
Не лякайтеся і не думайте, що це вам якісь такі пропонують перевибірки. Да? Насправді це взагалі крута річ. Чому? Оскільки люди, по-перше, перша дитина, ви всі знаєте, ми всі купляємо саме дороге, не дай Бог, це ж моя перша дитина, для неї все прям луну чи місяць прихилю з неба. Скільки носить ваша дитина той якісь ползуночки чи ще щось? Дитина росте як на дрожжах, вона вже в рік ходить. Тому, от, наприклад, той самий одяг на фломарктах купляти дуже добре, бо штрамплер, як називають, да, маленький комбінезончик, він коштує 50 центів або євро. І ще, будь ласка, я не знаю, чи ви знаєте цю річ, я колись знала, я була дуже здивована. Коли товари приходять в цих великих контейнерах, да, їх всіх пересипляють певною хімічною речовиною для того, щоб не було всяких там, не знаю, хто там заводиться, да? Якісь чи мошки, чи блошки, чи ще щось. І це хімія. Продукція – це хімія. Коли людина купляє певну річ, вона її стирає, так? Вона її, значить, робить своє там прання 1, 2, 3. І коли ви купляєте ці речі на блошиних ринках, да, вони вже вимиті 10-15 разів. Це означає, що ваша дитина вдіває вже, скажімо, біологічно чистий одяг. Мені це дуже сподобалося. Далі, я для своїх дітей скупляла завжди на фломарктах. Чому? Оскільки, наприклад, якщо ви купляєте чи вам дарять, да, марочну гарну річ, для дитини там платять 10-15 євро. За скільки ви її продаєте? За євро або за 2, 2,50. Максимально. Більше ніхто не купить. Ці фломаркти, вони називаються Kinder Flohmarkt, Kleider Flohmarkt. І їх можна знайти в кожному місті. Вони почнуться, почекайте трошки, вони почнуться у вересні. Куди піде школа офіційно, да, в багатьох, коли піде садик. Це означає, всі матусі німецькі, як нормальні, адекватні жінки, підуть в свій підвал, знайдуть там отаку купу одягу і скажуть: так, дитина, ти в мене вже виросла, пішли продавати. Ці фломаркти організуються дитячими садочками, вони організуються школами, вони організуються церквами. Це означає, Google вам в допомогу, ви живете в Ганновері, Flohmarkt в Ганновері. Живете в селі Глухі Кути, пишете село Глухі Кути, Flohmarkt. Виходить, будь ласка, люба інформація. І, наприклад, от як я робила, ви заходите, у нас в приміщенні церкви такий Flohmarkt, я заходжу, я знаю, що в мене в дитини розмір, там, наприклад, 122, 128. Я ходжу, дивлюся, шукаю стіл. Ці речі в нормальних, адекватних людей, вони є випраними, вони так смачно, дуже-дуже гарно пахнуть, вони випрані, і ви дивитесь. І в мене часто буває, що, наприклад, якщо мені вже як-то пішла карта чи лягла, я дивлюсь так, а, це підходить, це підходить. І я стою і набираю, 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 і в одної жінки, наприклад, скільки це коштує?
Що дуже класне, да, ви можете торгуватися в тих Flohmarkt ах і казати, а давайте дешевше. Ну, давайте так, якщо там воно коштує 2,50, ну це вже смішно, да, за 50 центів щось торгуватися. Якщо ви берете там 5 речей, в кінці воно 12 євро, ви вже кажете, а давайте за 10. Це може піде. Або вам подарують якусь ще, вибачте, мені трошки важко сидіти, або вам подарують ще якусь там сумочку, також іграшки. Інколи діти рядом сидять, наприклад, мама продає одяг, а дитина сама сидить і продає по 50 центів якісь там барбі, якісь плеймобілі чи ще щось. Це крутий, неймовірний шанс знайти дуже гарні іграшки. Ви можете також купити коляски. Ну, все абсолютно завгодно, якісь лампи. Ну, дуже багато що буває, дитина народжується, їй понадарювали всього дурного, як то кажуть, і вони не використовували, взагалі не користувалися. Та річ, там, не знаю, лампа, наприклад, да, коштувала 30 євро, вам її за 5 віддадуть. Дуже раджу відвідати такі речі. Це для ваших дітей. Почекайте, не торопіться. Ці Flohmarkt и вони є, і ви зможете дуже гарно вдіти своїх дітей. Я також дітей своїх вдівала, і для Німеччини це, ви знаєте, там продаються дуже гарні, добрі речі. Це не статус «я бідна, я не можу купити». Взагалі, люди, які мають гарний достаток, вони перепродають ці речі. Тому тут немає нічого, хтось би казав, я що, дурна купляти своїй дитині речі, які хтось вдівав. Ну, тоді я дурна. <laughs> І майже 85% в Німеччині. Це дуже класна річ. Ще в нас ще таке цікаве є, де ви зможете купити. Ці всі sales, Angebote, вони будуть починатися вже на Різдво. Взагалі на Різдво буде дуже великий, вибачаюся, ажіотаж, і вони будуть дуже багато робити скидок. Одяг, взуття, електроприлади інші, да, моє улюблене слово, на подарунки. Німці роблять дослідження в грудні, скільки витрачається на ці подарунки. Тому у вас буде шанс. Ми з вами говорили про взуття. Можна купити в Siemens Schuhzentrum. До речі, в нашій групі на Фейсбуці, якщо ви є, як Фенікс із пепла, то добре, а якщо нема, то приходьте до нас. Там ви зможете також побачити і прочитати багато корисної інформації. Сьогодні в нас, до речі, у нас сьогодні свято, в нас Маковія, вітаю вас. Там ми говорили також про взуття, де купити. Дівчата писали, фотографували, значить, магазин. Можу сказати, що в магазині Deichmann zum Beispiel, <laughs> наприклад, я особливо не купляю взуття, воно мені не підходить по якості. Я купляю в той Schuh Центрум Siemens. Мені там подобається, вони всі є редуцировані, вони всі є з пропозиціями. І взуття, як, наприклад, коштувало там 80 євро, так, я його собі можу придбати за 30. Можу порадити, вони є по всій Німеччині, будь ласка, шукайте для вас. І не впадайте, будь ласка, в якісь такі, знаєте, боже, в мене нема одягу, що робити. Є, буде у вересні дуже багато пропозицій, і саме, що таке для маленьких дітей, це Flohmarkt и. І в школах будуть, і, ще раз повторююсь, і в церквах, і в дитячих садочках. Заходьте на сайти вашого міста і можна подивитися, чи є Flohmarkt, чи нема. Ось така приблизна інформація. Ще раз, з позитивом. Якщо вам було корисно подивитись це відео, ставте, будь ласка, пальці. Зараз буду готувати ще відео дуже таке цікаве про як звільнитися від оплати додаткових оплат на медикаменти. Було таке питання. І щось подивимося про студентів. Також ще були питання про отоплення, тому десь приблизно наступних пару тижнів будемо з вами думати, як економити гроші і що робити з отопленням. Була вас дуже рада бачити. До наступного разу!